Зараз відновити житло ще складніше, тому що ми вже казали про це, що здорожчало все: робота, матеріали складно знайти в цілому ремонтників, які будуть це робити, і причому це не голослівні зараз слова. Близько півтора мільйона гривень. Саме стільки українському шоумену, нашому колезі Анатолію Анатолічу обідеться новий ремонт у власному домі, і це ще не фінальна сума. Сама зірка поділилася вражаючими цифрами в своєму інстаграмі, і він каже, що бюджет. Зріс на 70 відсотків аніж планувала родина телеведучого. Mm -hmm. Зараз пропонуємо переглянути шматочок рум-туру із коментарями самого Анатоліча. Ось він зараз показує, що. 에... Uh -huh. Повністю переробити. Ну, хоча я був у них в гостях, uh -huh. і там в цілому не треба дім знову переробляти Оцю кімнатку. Але так. перший поверх, якщо зробити на 70 сімдесят півтора мільйони гривень. Півтора мільйони. Ну, Слухай, якщо ми говоримо про Анатолія, чи взагалі про зірок, то ми ж розуміємо, наскільки їм це дається. Тепер собі просто уявіть, наскільки це коштує для от, звичайних пересічних українців. героїня нашого сюжету. Журналістки Каріни Шевченко втратила, щоб ви розуміли, витратила на основну частину ремонту майже мільйон гривень, і це теж не фінальна сума, як вона каже. В Який час сталося так, що ми, коли говоримо про ремонт, у нас суми мільйон півтора-два деревсі? Да, да, да. Чому ремонт так здорожчав від початку повномасштабного вторгнення? Які роботи майстрів нині ледь не на ціну золота, і на чому можна таки заощадити, аби залишитися не з порожнім гаманцем? Розкаже. Каріна Шевченко Я дивлюся тут 57, 35, 90 тисяч вийшло. 90 тисяч тільки сантехніку. Тисяча за тисячею Анастасія рахує скільки довелося віддати на ремонт у власній квартирі. Кожну витрату записувала у блокноті протягом двох років. Стяжка 20 тисяч, тільки матеріали, і за роботу 12 тисяч. Житло купувала у новобудові за два дні до повномасштабного вторгнення. Вже у 23-му розпочала ремонт. Почали з теплої підлоги, стяжки, е, з стін, тобто потрібно було їх вирівняти, поштукатурити. Е, і, звісно, потрібно було е, сантехніку там встановити і покласти кахель. За це віддала понад 200 тисяч гривень. Чимало вклала у стелю, 60 тисяч натяжна у кожній кімнаті. Хоча спочатку нарахували вдвічі менше. Вирішила заощадити рівчина на плитці. За неї сплатила 100 тисяч разом з роботою майстрів. Однак вже згодом пошкодувала про це рішення? Плитка вийшла. Ну коли її привезли? Я помітила, що вона бракована. І я це помітила тоді, коли майстер її вже поклав. Мені там дві плиточки, вони різні. Бачите, одна більш матова, інша більш глянцева. Ось, і відповідно та що більш матова, її важче мити. 700 гривень за упаковку. Стільки нині коштує схожа плитка з керамограніту в будівельних магазинах. А от найдешевший кахель стартує від 200. Експерти кажуть, крім самого матеріалу, робота плиткаря є однією з найдорожчих у будівельній сфері. Все через ризики пошкодити матеріал та об'єм роботи. За саму ж роботу платять стільки ж, як і за самі матеріали. Це про лінії чіткі, про фугування плитки. На сьогодні ми використовуємо епоксидні фуги, двокомпонентні фуги, герметики різні. Він на себе бере величезний ризик, того що плитка може просто банально сколотися, піти по ній тріщина. Чимало грошей витрачають на сантехніку. Середня вартість унітаза від п'яти тисяч гривень. Акрилова ванна. Близько 15 тисяч така ж ціна і у душової кабіни найдешевший рулон шпалерів коштує у магазинах близько 200 гривень, а найдорожчий понад 20 тисяч. Загалом ремонт Анастасії обійшовся у майже 800 тисяч гривень. Хоча вона шукала лазівки, як заощадити. Це моя кухня. Це є та тимчасова кухонька, яку я поставила за 10 тисяч гривень. Я думаю, що кілька років буду нею користуватися, тому що. Кухня, яка буде встановлена тут, мені порахували, буде коштувати близько 200 тисяч гривень. Ціни зросли від початку великої війни, адже в Україну привозять будматеріали за кордону. Все через те, що більшість підприємств з виробництва будівельних матеріалів окуповані частина зруйнована. Як от цементний завод Балаклії. багато родовищ гіпсових, які знаходяться на східній Україні, втрачено заводи по виробництву утеплювачів, в тому числі мінеральної вати. Вони знаходились в, в районі Фарка. Вони призупинили свою діяльність. Найдорожчу ремонті обійдеться малярка, встановлення кухні, стелі, плінтусів та дверей. Усе залежить від матеріалів та обсягу роботи. Коли майстри озвучують повну вартість своїх робіт, треба пам'ятати, вона може зрости на 5%. Все через можливі додаткові витрати та ускладнення робіт. Натомість можна зекономити. Ставте просто звичайні зовнішні плінтуси і обирайте двері з лиштвою. От на цих елементах тільки можна заощадити, ну я не знаю, ну 50 тисяч гривень як мінімум, а навіть і більше на самій роботі. Мається на увазі далі стіни. Чим більше декорів, чим більше панелей, чим більше декорацій. Фарбуйте просто стіни, розбавляйте все меблями цікавими. І все Анастасія, яка незабаром купуватиме меблі у квартиру, радить це робити у малих українських виробників, адже так дешевше, а також планувати усі покупки наперед.